Я обрала цей фах тому, що він був моєю мрією. І ця мрія народилася дуже давно, пізнього зимового вечора, коли я читала своїй бабі томи Володимира Шухевича. Я мріяла, як і він, досліджувати, мандрувати. І можна сказати, що саме тоді народилася моя інтуїтивна журналістика, тому що я так само ходила своєю бабою, записувала у свій зелений зошит і потім, так би мовити, обробляла цю інформацію і поширювала між своїми друзями і старшим поколінням людей. Що найцікавіше, в дев'яностих роках моя мама купила камеру і пішла знімати весілля. І можна е, говорити про те, що перша моя балачка на камеру відбулася теж у діточому житті. Вже згодом я прийшла в професійну журналістику і зрозуміла, що я менш-більш підготовлена, бо я вмію збирати цю інформацію, записувати, спілкуватися з людьми, і я не боюся камери. Це була дуже гарна пара, прекрасна весняна пора. Ми всі знайомилися між собою, з нашим предметом. Зокрема, я старалася їх зацікавити, пояснити, чому журналістика така цікава і різноманітна. І скажу, що я з усіма своїми студентами дуже дружно живу. До речі, я навіть сьогодні маю перстень. Мені його подарували мої студенти. Журналістська майстерність і медійний практикум. Мене надихають місця. Ті, які наповнюють вас якоюсь такою живодайною силою, цілющою енергією. Ті, які фіксують вас справжніми, і ви там відчуваєте себе по-справжньому. А у мене таких місць є кілька. Ну, вони такі мої-мої, я про це не можу розповісти, але мені би хотілося поділитися однією своєю місциною. Це гора Ігрець в моєму рідному селі Буковець. Це село на перевалі між Косівським і Верховинським районами. Мені в дитинстві мої батьки говорили: не допускай туску до серця, бо заслабнеш. То я собі не дозволяю заслабнути. Я виходжу на самий чубчик цієї гори і отримую таку потужну вакцину від свого такого зашкарублого внутрішнього туску. Оце те місце, яке мене надихає. Точніше, це одне із тих місць, які мене надихають. І саме завдяки цим місцям я повертаюся сюди спокійно, психічно врівноваженою і тією, яка може працювати зі студентами.
Ну, мабуть, всього часу пасує контраспемсперо, як Леся Українки, без надії сподіватись. Такий час, що воно найбільше пасує. Я не знаю. Мені здається, що вони повинні приходити вже мотивованими, бо що таке мотивація? Це спонукання до дії. Вона є внутрішня, зовнішня. Це має бути їхній внутрішній порив хотіти, здобувати, вчитися, знати, аби в майбутньому зовнішньо себе проявляти якомога найкраще в своїй професії. І добре, і не дуже добре. Чому добре? Бо можна, як то кажуть, собі трохи вкоротити часу, аби щось знайти, тобто якомога найшвидше. Чому не дуже добре? Бо мені здається, що ми через оце ші, це так можна назвати, оце ші, трохи знецінюємо професію інших людей. Ну, скажімо, там, фотографів, відеографів, ретушерів, графічних дизайнерів тощо. Ну і мені здається, ми стаємо тоді більш лінивими і менше думаємо. А наше завдання – бути мудрими. Мабуть, так, хоча я щойно згрішила, бо я подумала, щось недобре в студентське життя десь ходити на якісь гулянки. Ем, звісно, а чому би ні? Ем, мені здається, що похід в гори, особливо в суворі Карпатські гори, вони зближують, тому що ви починаєте інакше мислити, починаєте бути більш дружнішими. Тому так, я, до речі, своїх студентів час від часу воджу, знаєте, як мама за ручку на телерадіокомпанію «Вежа». Ми часто працюємо на їхній студії, маємо можливість записувати невеликі свої сюжети, тому, звісно, треба. Мабуть, той, який нічого не знає, і той, який не соромиться зізнатися в тому, що він нічого не знає. В народі це кажуть той, який ще не всі розуми поїв. Бо багато хто приходить і каже, я вже все вмію, я прийшов тільки тому, бо я собі прийшов. Ні, то мені більше подобаються ті, які нічого не знають, помиляються, але в них є оці, оце є таке величезне бажання знати, вчитися.
Історій дуже багато, тому що е, я навчалася і на хорового диригента, і на журналіста. Навіть не знаю, яку розповісти. Е, мабуть, я розповім, е, я це так називаю, посерединну історію між першою освітою і другою освітою. Я влаштовувалася на роботу у музичну школу. Е, моє прізвище Маляр. І коли я постукала, пам'ятаю, як сьогодні, до директора музичної школи, не буду називати якої саме, я сказала: «Добрий день». Він мені відповів: «Добрий день». Ви хто? Я маляр. О, гарно, заходьте. Передумова цьому така. Куди я не приходжу, мене не хочуть взяти на цю роботу, бо, мовляв, моя вища освіта буде журналіста, ви нам не цікаві, ви потім підете зовсім іншим шляхом. А мені було важливо про попрацювати в музичній школі. Це в мене таке от, була місія. І ось тут, нарешті, кажуть: о, маляр, проходьте. Я даю документи, він оглянувся, о, все добре, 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 гарно. Я кажу, то що, ви мене берете на роботу? Він каже, так, звичайно. Через два тижні, дивіться, треба от тут стелю, дивіться, помалювати, там шпаклювати. Саме ось така історія. Перший раз я влаштувалася на роботу як маляр-штукатур. Як кажуть гуцули, йо, буває. Е, є таке цікаве слово прокрастинація. Здається, так. Якщо неправильно, то виправте. У нас взагалі люди люблять виправляти, казати, що то не так, чи щось додавати. Це тоді, коли е, нічого не хочеться. От просто в тебе якась така влізає навіжена хронічна лінь, що тобі от, от нічого не хочеться. Але е, з часом оцей такий е, стан минає, минається, і ви знову продовжуєте робити те, що ви любите. Але найголовніше в цьому – робити те, що ви любите. Бо якщо ви те не любите, робите через силу, ну, з того толку не буде. Скажу словами моєї бабусі, не забуватися. Це дуже файні і важливі слова абсолютно для всіх. І для дорослих, і для малих. Не забуватися. Не забуватися, хто ви є, що ви повинні робити в цьому житті, з чим ви прийшли у цей світ, і все те, що ви маєте, як ви використаєте в цьому житті.